Алкоголь – це один з найнебезпечніших наркотиків, який можна купити легально. Алкоголь – це не просто напій, це ворог, який поступово знищує всі аспекти нашого життя. Алкоголізм – це голод, що ніколи не задовольняється, але лише зростає з кожним келихом. Алкоголь не робить нікого щасливішим чи здоровішим. Він тільки тимчасово приглушає біль, що врешті-решт виявляється гіршим. Алкоголь – це лікарство, яке викликає більше хвороб, ніж воно лікує. Алкоголь – це гіркий смак відчаю, замаскований ароматом спокуси. Алкоголь – це не вирішення проблеми, а лише відкладення її розв'язання. Алкоголізм – це хвороба, яка починається як втіха, а закінчується як велика трагедія. Алкоголь – це одна з найбільш шкідливих речовин, які доступні людині. Він руйнує мозок, печінку, сім'ю і здоров'я. Алкоголь – це дурниця, яку ми собі дозволяємо через нашу слабкість. Алкоголь – це не розвага, а причина численних бід і трагедій. Алкоголь – це магія, яка робить час і простір менш важливими. Алкоголізм – це влада, яка вбиває віру в себе, здоров'я та любов до життя. Алкоголь – це один із найбільш шкідливих способів знищення життя. Він вбиває не тільки тих, хто вживає його, але й тих, хто перебуває навколо. Алкоголь – це вогонь, який може спалити найсильніший корабель.
Алкоголь – це неприродний стан для тіла людини. Алкоголізм – це темна прірва, в яку потрапити дуже легко, але вибратися з якої надзвичайно важко. Алкоголь – це тимчасова насолода, яка може призвести до вічної невдачі. Алкоголь вбиває мільйони людей кожен рік. Це психічна, фізична та духовна трагедія. Алкоголь – це найсильніший ворог розуму та здоров'я. Алкоголь – це розчин, який розчиняє міркування. Алкоголізм – це відчай, який важко описати словами, але легко розпізнати вчинками. Алкоголь – це темна стежка, яка веде до нікуди. Алкоголь – це найстрашніший ворог людства. Він вбиває, спустошує родини, знищує таланти, викликає безумство і крайню жалість. Алкоголь – це найшвидший спосіб руйнувати своє життя. Алкоголь – це найпотужніший, найбільш шкідливий психотропний препарат, який вона, людина, створила. Алкоголь – це дорога від веселощів до гіркого кінця. Алкоголь – це найбільший ворог людського здоров'я та життя. Алкоголь – це згубна сила, яка руйнує все, що є дорогим. Алкоголь може здаватися джерелом втіхи, але він здебільшого стає причиною бід та страждань. Алкоголь – це не просто напій, а спусковий крючок для багатьох проблем. Алкоголь – це біль, який може зруйнувати навіть найсильніші душі.
Алкоголь – це не розвага, це смертельна пастка, в яку впадають найкращі з нас. Алкоголь – це не медицина. Це хімія, яка руйнує наше здоров'я, наші родини та наше майбутнє. Алкоголь – це вражаюча речовина. Він може зігріти ваше серце, але також може зруйнувати ваше життя. Алкоголь – це не медицина, це отрута, яка вбиває душу разом з тілом. Алкоголь – це те, що може змінити наше ставлення до самих себе і до інших.